Ось він, український хижак в дії, а це його батьки. Ще рік тому у цих двох чоловіків було звичайне мирне життя. Максим мав невеличкий бізнес, його товариш був політтехнологом у Росії.
Плюс по телефону там порядка 7 уже.
Відпрацював вибори, зокрема, і для провладної «Єдиної Росії». Коли почалася війна, хлопці стали робити для українських бійців бронежилети. Останні 7 місяців витратили на розробку вже зброї.
Принцип действия очень простой. Мы имеем стандартный пулемет Калашникова или пулемет Калашникова модернизированный калибра 7,62 на 54. Для того, чтобы лента шла как по маслу, предназначен специальный рукав. То есть, в принципе, основа всего изобретения — это вот этот металлический рукав, который, с одной стороны, имеет максимальную гибкость, с другой стороны, можно на него ногами.
Таких хижаків Харківський завод індивідуального захисту вже виробив близько десятка. Випробування відбувалися на полігоні під Харковом. І найвідоміша повстанська пісня, кажуть, лягла сюди, наче була спеціально для хижака написана.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Вага хижака 20 кілограмів, але різниця в тому, що ці 20 кілограмів у бійця за спиною, а не в руках.
А если мы говорим о пулемете в обычной комплектации, то в нем вот сюда крепится обычный короб на 100 патронов, на 100, на 200 патронов.
На 250.
То есть вес пулемета в такой концепции увеличивается практически на 7 килограмм. Так мы получаем, что весь вес находится на спине, что в первую очередь обеспечивает повышенную мобильность. Раз. Второе — это повышенный боезапас.
Вперше подібний кулемет із стрічкою набоїв використали американці під час війни у В'єтнамі. У Штатах така зброя називається «Херон», у росіян «Скорпіон». Назву українського аналогу запозичили з відомого фільму.
Был долгий мозговой штурм, но в конце концов хотелось сделать название, узнаваемое всеми. Поэтому фильм с Арнольдом Шварценеггером помнят все.
Після випробувань перші екземпляри вже відправили на передову під Авдіївку, Маріуполь. Кілька хижаків є у спецпідрозділів СБУ, МВС та у десантників. Купують їх лише волонтери. Замовлень від Міноборони немає.
Производственные возможности меньше, чем за количество заказов.
Меньше, чем...
То есть американский аналог стоит 4000 долларов на данный момент.
Ничего нового здесь нет.
А наш?
Ну, пока коммерческая цена 15 тысяч гривен.
Ну, да. Мы просто добавили то, что нет у американцев, мы добавили сюда еще ручку быстрого сброса. То есть она служит для чего? То есть при выдергивании этого троса вся эта конструкция отделяется от платформы и падает. Это, в принципе, особенности нашей войны, связанные с плохим медицинским обеспечением.
На складі хижаки не залежуються.
Мозгом глупый товарищ был один из
Ось цей, на якому хлопці демонстрували принцип роботи, вже вирушив на Донбас до полку «Азов». Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.
Закончим этим заниматься и вернемся.